Йоу-йоу-йоу, всім привіт! З вами Макс і ви на каналі Antishock Play. Ну що ж, прийшов час зробити огляд гри God of War дві тисячі вісімнадцятого року. Прекрасний пригодницький екшен та слешер. Я пройшов цю гру, вона мені сподобалась і я надіюсь, вона сп-, вона сподобається і вам. Поїхали. God of War – це переосмислення легендарної серії, яка переносить гравця у світ скандинавської міфології. Гра була випущена Sony Interactive Entertainment та отримала багато нагород, зокрема Гра року, та відзначається глибоким сюжетом, бойовою системою та епічною атмосферою. Гра пропонує захопливу сюжетну кампанію, що триває близько двадцяти-тридцяти годин, залежно від стилю проходження. Якщо ж ви хочете дослідити всі секрети та виконати всі додаткові завдання, час може зрости до п'ятдесяти або навіть ста годин. Ендгейм у цій грі абсолютно унікальний. На мою думку, бойова система повністю розкривається саме після проходження сюжетної кампанії. Події гри відбуваються у ск-, у світі скандинавської міфології, де боги, велетні та магічні істоти існують поряд із жорстокими битвами. Атмосфера темна та загадкова. Адже Кратос разом із сином Атреєм змушені подорожувати через небезпечні землі, повні ворогів, загадок, скарбів і таємниць. Саундтрек та дизайн оточення ідеально передають велич і небезпеку цього сурового світу. І поки світ гри вражає своєю деталізацією, не менш важливо зрозуміти, до якого жанру вона належить. God of War – це пригодницький екшен та слешер. Жанр, що за-, що зосереджений на динамічних боях із великою кількістю комбо-ударів. Гравець отримує унікальну зброю та здібності, які дозволяють ефективно та жорстоко знищувати ворогів. На відміну від класичних слешерів, ця гра також включає елементи ер пе ге та дослідження відкритого світу, що робить її більш глибокою та різноманітною. А ще одною кльовою стороною цієї гри являються офігенно прописані персонажі. Взяти, наприклад, Кратоса, цього жорсткого брутального типа.
Пошел в старый храм, но мама запретила туда ходить.
Мы делаем, что хотим, оправданий не нужно.
Ага, це мені подобається така філософія. Ми делаем все, що хотим. Справжній анархіст, а не Кратос. А що ти хочеш, якщо він грецький бог війни?
Вот.
Що, чекати, що він дослухатись маму чи що? Ха-ха-ха.
Історія розповідає про Кратоса, який після подій грецької трилогії оселився в Скандинавії та намагається жити спокійним життям. Після смерті дружини він разом із сином Атреєм вирушає в подорож, щоб розвіяти її прах на найвищій горі дев'яти світів. Ця подорож стає не тільки фізичним випробуванням, а й глибоким емоційним шляхом, де Кратосу доведеться навчитися бути батьком. Крім сильного сюжету, гра також вражає своїм візуальним стилем та красою навколишнього світу. Світ гри вражає своєю деталізацією та мальовничими краєвидами, що роблять подорож захопливою навіть без битв. Гравець побачить засніжені гори, густі ліси, темні печери та величні руїни стародавніх цивілізацій. Кожна локація не тільки красива, а й наповнена атмосферою, яка підсилює відчуття пригоди та занурює у міфологічний світ. Цю красу підкреслює сучасна графіка та кінематографічні кат-сцени, які роблять гру ще більш захопливою. Візуальна складова гри вражає якістю текстур, реалістичним освітленням та деталізацією персонажів. Кат-сцени плавно переходять у геймплей, створюючи ефект цілісного кінематографічного досвіду без завантажувальних екранів. Гра знята єдиним безперервним кадром, без жодних монтажних переходів, що створює повне занурення у світ пригод Кратоса. Анімації персонажів, міміка та постановка сцен роблять кожен момент гри емоційно насиченим і захопливим. Але без хорошої бойової системи цей досвід не був би настільки крутим. Гра пропонує потужну та динамічну бойову систему, яка поєднує потужні удари, блоки та ухиляння. Основною зброєю Кратоса є Левіафан – зачарована сокира, яку можна кидати та повертати, що додає битвам тактичної варіативності. Коли ти вперше повертаєш Левіафану руку після вдалого кидка, це неймовірне відчуття. У боях також важливу роль відіграє Атрей, який допомагає батькові стрілами та особливими здібностями, роблячи сутички ще цікавішими. Ближче до середини гри Кратос отримує свої легендарні клинки хаосу, що додають нових можливостей у бою та роблять його стиль швидшим. Завдяки цьому бойова система поєднує елементи як старих частин серії, так і нові механіки, створюючи унікальний геймплейний досвід. Таким чином, клинки хаосу вони можуть підпалювати ворогів, в той час як Левіафан заморожує. God of War – це не просто продовження легендарної серії, а справжній шедевр, який поєднує бойову динаміку, глибоку історію та захопливий світ. Гра залишає сильне враження як на шанувальників серії, так і на новачків, які вперше знайомляться з пригодами Кратоса. Це одна з тих ігор, що запам'ятовується надовго та заслуговує на звання сучасної класики.
Смотри, вершина! Мы совсем рядом.
Ну що ж, прийшов час підводити підсумки. Головний мій інсайт е, це, звичайно ж, endgame. Endgame в цій грі просто мене капець здивував. Типу, як казалось, вся бойова система, вона відкривається. Як на мене, вона відкривається в ендгеймі. Тобто в тебе відкриваються два нові світи, Муспельгейм і Ніфльгейм. Там в тебе йдуть ці, ну, ці задачі, які ти повинен виконувати, там валькірії, просто куча, типа, мобів, і коли ти їх мочиш, ти вчишся нормально битися. До того, типа, часу ти можеш, в принципі, битися як-небудь і все буде окей. А там тобі треба реально скіл, тобі треба швидко їх, їх вбивати на час, тому Endgame мені дуже сильно сподобався, і я думаю, сподобається і вам, тому після проходження не виходьте зразу, там багато ще контенту, контенту на сто, може навіть на двісті годин в цій грі, хоча гра проходиться, ну, в мене, я її пройшов десь за годин тридцять п'ять. Окей, головна порада. Головна порада – це що? Вирішуй головоломки під настрій. В цій грі є багато головоломок або скринь, які ти не можеш відкрити, або якось далі пройти. Як, е, деякі з них досить складні, вони займають багато часу. Я б тобі не радив, якщо тобі цей момент, наприклад, як на мене, я люблю більш двіжовий геймплей, більш екшен, щоб щось відбувалося, а розгадувати загадки я не дуже великий любитель, тому я не завжди хотів їх, їх розгадувати. І е, тому, якщо ти такий самий, як я, якщо тебе буде це напрягати, просто подивись моє проходження, яке є в мене на каналі, ту саму, ну ти ж, коли ти зможеш знайти те, те саме місце приблизно, де я по назвам, і подивитися, як відкрити той сундук або когось інших стрімерів, і, або просто можеш пропустити, того що сундуки, вони не є обов'язкові для відкривання, це просто додаткові шмоти або артефакти. Тому не наламуй собі кайф від проходження цієї гри просто тим, що ти не можеш, не можеш відкрити якусь скриню або не можеш розгадати загадку. Якщо тобі ця частина гри не подобається, просто її, як сказати, забери і насолоджуйся іншими, іншими ем, характеристиками або і, і іншими е, властивостями цієї гри, які тобі подобаються. Так, далі. Чи актуальна гра, гра в дві тисячі двадцять п'ятому році? Абсолютно актуальна. Це топовий слешер, і, якби, на мою думку, це, це якби унікальний experience ти получаєш завдяки своїй продвинутій е, бойовій системі. Тому, м, безумовно, я не знаю, чи зараз щось є таке, що могло би з ним зрівнятися. Є Sekiro, є ігри Elder Scrolls, але я їх не грав, я не можу точно за них сказати. То, що тут геймплей класний, ну, типа, геймплей класний, бойовка класна, це гарантія. Я, і тому гра, і гра, графіка класна, і в загальному, як ви бачили, в огляді багато і дуже позитивних моментів, тому вона, безумовно, залишається актуальною. Моя Об'єктивна і суб'єктивна оцінка. Об'єктивна оцінка цієї гри, ну це десь дев'ять з десяти або навіть десять з десяти. Моя суб'єктивна оцінка — це десь сім з десяти, через що? Через те, що я не люблю загадки. Тому, типу, як на мене, ця гра, типу, сім з десяти, але знову ж таки, це моя оцінка суб'єктивна, підкреслюю. Чи проходив би я цю гру е, зараз, якби я знав то, що я вже знаю про, після проходження? По-любому, що так. Перед тим, як я її купив і вирішив проходити, то вона мене зацікавила цим, по-перше, своїм таким скандинавським вайбом, а так як я живу в Данії, ця тема для мене дуже близька, я дуже люблю вікінги, ці руни і е, е, взагалі цю скандинавську всю тематику і міфологію. Тому я, це одна з причин, чого я її хотів пройти. Але що мене найбільше все-таки здивувало, що я не очікував, це безпрецедентної крутості бойова система, ухиляння, щити, блокування, все дуже класно зроблено. Просто ти клацаєш, воно все рухається, воно все зроблено просто толково. Люди, які робили це, вони соображають в цьому. Тому я від цього реально кайфанув. Тому по-любому, що проходив би. Ну і під кінець, якщо вам сподобалося, постав лайк або напиши коментар, мені буде приємно, як людині, яка знімала, почути якийсь, якийсь фідбек від тебе як глядача. Якщо в тебе якісь запитання, також пиши, я постараюся на них відповісти. І крім того, що ваша реакція, вона мотивує мене, це ще сигнал для Ютуба, що це годний контент, і це допоможе іншим людям, які будуть шукати відео на цю саму тему, також його показати, і люди зможуть також його подивитися. Тому дякую вам за перегляд. На цьому каналі вас чекає багато всякого прикольного. В мене є вже на даний момент проходження Call of Duty Black Ops шість. Зараз я проходжу Assassin's Creed. Тому в, на моєму каналі, якщо ти заходиш в списки відтворення, в плейлисти, там все гарно посортовано, там ви зможете знайти щось можливе для вас цікаве. Дякую за перегляд. До зустрічі на моєму каналі. З вами був Макс. Пока.